Ось прийшов свіжачок Моспілан. Свіжесечкий прийшов, бачите? Звернули увагу, да? В чому заключається його дія? Дія заключається його. Ось зразу розвертаю. Ви можете поставити на паузу і подивитися. Тепер я бистренько вам розкажу, що таке. Це йде 400 грамова пачка 24-го року, свіжачейший свіжачок. Всередині йде по 200 грам пачечки. Якщо буде цікавити когось, можна розірвати 200 грамову пачку, під реалізацію пустити. Дуже малий розход, йде контактно-системної дії цей препаратик. Забирає попелицю, забирає блішки, забирає білокрилку, забирає колорадського жука, забирає щитовку, що немаловажно. Поняли, да? Особливість його в тому, що він працює при низьких температурах. Мала дозіровка його йде, особливо в цей період, коли зараз плодожерка літає, в кого є сади, в кого є дерева, в кого є великі площі посівів різних всього. Іде чудово на овощі, чудово йде на плодові дерева. Взагалі, в принципі, дуже непоганий такий препарат. Що саме головне, що ось дивіться, так, що це подивимося. 24-го року, бачите, випущений, все нормально, все хорошо. Взяв кілька пачок. Тому, кого буде цікавити, попрошу звертайтеся і все. Ну, звичайно, велика лінійка всяких добрив. Це Тростянець, Гайсинський район. Напротив ставка ми тут знаходимося.